Якщо раніше заняття спортом були популярні заради красивої фігури, то зараз модно бути здоровим.
А ви знали, що золоті медалі роблять не з чистого золота, а з срібла?
Першими в баскетбол почали грати американські студенти. Вони закидали м'яч у кошик з-під персиків. Кошик мав дно, тому студенти змушені були кожен раз залазити на драбину, щоб дістати м'яч з корзини.
Індіанці бігали, піднімали важке каміння і кидали в ціль.
А ви знали, що на початку ХХ століття перетягування канату було видом спорту?
А перша хокейна шайба була квадратної форми.
Найбільш відомий спорт у світі – це футбол.
За часів Київської Русі були популярними кулачні бої, катання на санях та верхова їзда.
Африканські племена фехтували на палицях, боролися, бігали з вантажем.
Ви уявляєте, запускання повітряних зміїв є професійним видом спорту в Таїланді.
Корфбол – це єдиний вид спорту зі змішаними командами, що складаються з чотирьох жінок і чотирьох чоловіків.
Фізичні вправи були важливими для українського народу з давнини, адже життя людей залежало від полювання, землеробства та супротиву войовничим чужинцям.
Наша країна завжди славилася видатними спортсменами.
В історії незалежної України стали відомими Юлія Подкопаєва, Руслан Пономарьов, Андрій Шевченко та брати Кличко.
Фізична активність – це круто!